Так, направду не лише хвороба Альцгеймера, але й хвороба Паркінсона і ряду інших неврологічних нейродегенеративних захворювань. Чіткий механізм цього розвитку є невідомий, чому, власне, нюхові рецептори уражаються. Проте визначення функції нюху є дуже простою процедурою, недорогою і практично в будь-якому лор-кабінеті це можна зробити. І часто втрата нюху дійсно є такий перший предиктор і виникає задовго до клінічних проявів хвороби Альцгеймера. У багатьох пацієнтів з деменцією трапляються розлади сну. Іноді це може бути надмірна денна сонливість, а іноді може бути епізоди неспання вночі. Науково доведено, що пацієнтам з хворобою Альцгеймера необхідно нормалізувати сон, тому що це зменшує прогресування захворювання. Тому вартує звернутися до вашого лікуючого лікаря щодо призначення медикаментів, які нормалізують періоди сон і неспання. Прямого зв'язку між черепно-мозковою травмою та деменцією немає. Проте доведено, що черепно-мозкові травми та посттравматичні стресові розлади можуть бути фактором ризику виникнення деменції в пізньому віці. Зміна поведінки – це є завжди симптом деменції. Це може бути різна зміна поведінки, як зміна настрою, так і надмірне підозріння до оточуючих. Це можуть бути емоційні спалахи гніву, це може бути недоречні жарти. Тобто будь-який з цих проявів вас має насторожити на те, що може бути рання стадія деменції. Звісно, це характерно так само і для середніх і пізніх стадій деменції хвороби Альцгеймера. Проте, власне, оцей золотий період, коли можна застосувати лікування, зазвичай минається родичами і вимагає якогось іншого пояснення, але в будь-якому випадку не підозру на деменцію.